Є вже офіційна інформація Пентагону, яка заявила про те, що експериментальна балістична ракета середньої дальності «Орешник» була створена на основі російської моделі міжконтинентальної ракети РС-26 «Рубіж». Тому можемо говорити про те, що це зменшена копія «Рубіжа», приблизно на чверть. Варто і зауважити основний момент, що це експериментальна ракета, тобто у Російській Федерації подібного характеру ракет є в кращому випадку 3-4 одиниці. І, відповідно, удар по території України можна розцінювати як відповідне випробування цієї експериментальної ракети в умовах реальних бойових дій. Крім того, цей удар носив виключно політичний характер, тобто ці заяви російської сторони свідчать про те, що вони намагаються здійснити в першу чергу тиск на країни Заходу, підкреслюючи те, що експериментальна ракета «Орешник» знов-таки аналогов нет. Себто заяви Путіна свідчать про те, що за версією російської сторони «Орешник» не здатний збивати системи ППО і протиракетної оборони. Вона була створена на базі відомого радянського ракетного комплексу РСД-10 «Піонер». Перший пуск цієї ракети був здійснений ще в 2011 році. І тоді повідомлялося про те, що закінчення робіт планується на 2015 рік, а відповідно постачання вже безпосередньо у Збройні сили Російської Федерації планували в 2017 році. Але у 2018 році російська сторона заявила про те, що вона нібито виключила з програми фінансування подальшу розробку цієї ракети. І вважалося, що Російська Федерація зосередилася виключно на Іскандері-К. Те, що відомо наразі про цю ракету, враховуючи ступінь секретності, можемо говорити про обмежену інформацію щодо тактико-технічних характеристик РС-26 «Рубіж». Ну, відповідно, «Орешник». Те, що відомо, стартова вага – це приблизно до 50 тонн, дальність до 6 тисяч кілометрів, оснащена 6 роздільними бойовими блоками потужністю до 0,3 мегатонн кожний. Варто говорити про те, що аналогічна комбінація використовується відповідно РС-24 «Ярс». Тому можемо говорити про припускати той факт, що відповідно РС-26 «Рубіж» скорше за все існує виключно на папері, тобто в моменті технічної документації. Тому коли Путін говорить про відповідно «Орешник», варто говорити про зменшену копію РС-26 «Рубіж». Варто зробити наголос на тому, що ці міжконтинентальні балістичні ракети є носіями ядерного озброєння. Відповідно, припустити, що на умовний Рубіж, чи то «Орєшник», чи то Ярс могли поставити конвенційну фугасну бойову частину, ми можемо припускати, але разом з тим фактично немає практичного сенсу через величезну вартість цих ракет, особливо в умовах, коли більшість цілей в Україні в зоні досяжності російських оперативно-тактичних комплексів «Іскандер» та інших засобів ураження. Крім того, варто і говорити про те, що, скоріше за все, ця балістична ракета була оснащена імітаторами бойових блоків. Тобто йдеться про, відповідно, знов-таки показовий характер пуску цієї балістичної ракети. Крім того, варто і зауважити, що Російська Федерація, попри всю войовничу риторику на адресу Сполучених Штатів, все ж таки анонсувала запуск цієї ракети, бо це є обов'язковою умовою для унеможливлення спрацювання системи попередження про ракетний напад. І, відповідно, унеможливлює запуск ракет у відповідь за сценарієм зустрічного ядерного удару з боку Сполучених Штатів. Наразі повідомляється про те, що, відповідно, системи протиракетної оборони, за версією російської сторони, не можуть ефективно протидіяти цим ракетам. Натомість варто говорити про те, що саме бойові частини і «Рубежа», і «Орешника» здатні збивати зенитно-ракетний комплекс «Петріот».